Тихо, тихо полем вітер віє, шелестить, торкнувшися лиця, і летять удаль солодкі мрії вартового юнака стрільця. І летять удаль солодкі мрії вартового юнака стрільця. Історія української повстанської армії на Шумщині. Ми знаходимося в музеї «Просто неба» військової округи «Волинь-Південь». Дійсно, цей музей було створено в 1992 році, коли святкувалася 50-та річниця створення Української повстанської армії. Перші такі формування на Шумщині загонів УПА створювалися ще в 1942 році. Цей табір було створено саме в 1943 року. Цей загін очолив молодий юнак з Лановеччини Іван Климишин. Псевдо його було Крук. І сам загін, табір тут називали цю околицю табір Крука. Щоб вступити до лав Української повстанської армії, кожен юнак чи дівчина змушені були пройти випробний термін. І лише тоді вони могли йти на важливі завдання, які надавав командир. Головне завдання Української повстанської армії було перекривати дороги Кременець-Дубно, Кременець-Остріг. І разом з тим вони собі здобували як техніку, так і зброю, яку надалі використовували в своїй боротьбі. Перший цей загін спочатку нараховував понад 150 чоловік. Але на Шумщині цей штаб військової округи був бандерівського напрямку. Ще був біля Стіжка другий штаб Української повстанської армії, але ж вони були мельниківського напрямку. І там був командир Микола Недзвецький. Це були хлопці з Кременецької поліції, які в кількості 170 чоловік разом зі своїми амуніціями одного дня пішли в Стіжоцькі ліси і створили там загін Хрона. Спочатку загони УПА, мельниківці і бандерівці мали зовсім різні погляди визвольної боротьби. Ці два повстанські загони спочатку мали різні бачення визвольної боротьби. Але пізніше, в 43-му році, коли було спалено село Стіжок, вони об'єдналися, і саме відсічний бій за спалення села Стіжок було дано під Лішнею спільними зусиллями Української повстанської армії об'єднаних двох таборів.
Коли створювався цей музей просто неба, всі об'єкти, штабний будиночок, повстанська капличка, повстанське джерело і повстанський цвинтар, звичайно, були створені по спогадах повстанців, які дійсно перебували в 43-44 роках. Тут на стенді ви можете побачити пам'ятний знак на місці табору Хрона біля села Стіжок в урочищі Глибоке. Дійсно, лишився тільки урочище і пам'ятний знак. Але ж колись там був загін Української повстанської армії. Цю церкву Різдва Богородиці в селі Антонівці було спалено в 1979 році. Вона могла бути і до сьогодні, і нею пишалися б ми, тому що це була б дерев'яна пам'ятка культури в селі Антонівці. Відвідувачі музею мають змогу на тих плакатах прочитати, побачити фотографію, якою технікою користувалися повстанці, яку зброю використовували в своїх боях. Понад 300 жінок Шумщини стали на захист національної ідеї, щоб творити незалежну українську державу. Я хочу на стенді познайомити вас з повстанкою Ганною Ткачук, яка, будучи молодою дівчиною, перебуваючи в штабі УПА, коли приходило натхнення, вона писала досить гарні вірші. «Україно ненька, запиши рідненька, нас у наше військо молоде, в нас орлині крила, з нами Божа сила, і ніякий ворог не пройде». Вона була патріоткою, любила свій край, Україну і хотіла, щоб вона була вільна, самостійна і незалежна. Також хочеться познайомити з такою легендарною жінкою Ніною Андрущенко, псевдо її Синичка. Молодою дівчиною було досить нелегко, коли її катували, щоб вона здала інформацію і здала своїх побратимів. Але вона не здалася і шпилькою біля серця прожила довгі роки, виховала хороших двоє дітей, яка до самої старості прожила з цією шпилькою біля серця, хоча лікарі її самі розповідали, що це є просто чудо.
В штабному будинку не тільки вступали в лави Української повстанської армії, але тут була кімната, в якій могли усамітнитися повстанець чи повстанка, коли їм приносили неприємну звістку, коли НКВДисти чи німці розправлялися з їхніми сім'ями. Тут знаходиться вартівня, де мали змогу ночувати повстанці. І дійсно так, як для музею, створено 6 лежанок, де мають змогу зупинитися подорожуючі люди, коли на дворі дощ чи несприятлива погода для подальшого руху. Тут на цьому місці стояла маленька дерев'яна капличка, і першим священиком був Паладій Дубицький, який проводив неділю богослужіння. Під горою з-під скелі пробиваються три джерела, які несуть воду вниз. Вода стікає по встановлених дерев'яних жолобах довжиною 1100 метрів. Ця система водопостачання живила водою лазню та криничку. Воду з джерела використовували для приготування їжі, господарських потреб. Щоранку повстанці збиралися біля кринички, щоб вмитися, набрати води для пиття, прання білизни та обмундирування. Ця алея слави створена для того, щоб відвідувачі музею мали змогу побачити тих повстанців, які вели визвольну боротьбу саме тут, в тих антонівецьких лісах. Саме на тих каменях викарбувані прізвища і псевда тих людей, які вели визвольну боротьбу і боролися за нашу вільну, незалежну, самостійну державу Україну. А ви, дівчата, плетіть віночки на сині й жовті кольори, та понесіть ви на ті могили, де наші хлопці полягли.
Дехто вважає, що це чисто символічний цвинтар і символічні насипи могилок. Я мала змогу зустрітися з Володимиром Чермошенцевим, який написав книжку «І бурею битва гремела». Але ж він вибачався, так як він писав цю книжку для кримських татар. 70 років важко було жити вдалині від свого рідного краю. Але ж коли його переслідували, він змушений був прожити цих 70 років серед кримських татар. І щоб не прожити своє життя марно, він хотів розповісти історію визвольної боротьби нашого краю. Дійсно, ця людина, прийшовши на кладовище, приклонивши чолом до Христа, плакала, чоловічі сльози дійсно були зворушливо бачити, так як він, притулившись, сказав: «Хлопці мої, хлопці». Дійсно, він підтвердив те, що під кожним хрестом захоронено по четверо, по троє повстанців. Так як коли йшов бій, не було часу купати могилок, і вони змушені були перекладати сосновим віттям, щоб захоронити побратимів. Звичайно, хрести на кладовищі були березовими, але так як береза швидко руйнується, то вони зроблені символічно металеві, але під березу. Це символ чистоти. І кожен, хто сюди приходить, молиться і вклоняється, віддає шану тим воїнам, які віддали найдорожче, віддали своє життя за соборну незалежну Україну. Спочатку на повстанському кладовищі було 12 могилок, але ж з'явилася 13-та символічна могилка для Ганни Ткачук, так як її посмертне бажання було, щоб її захоронили не в її рідному селі Васьківці, а на повстанському кладовищі. Ми маємо пам'ятати свою історію, адже УПА – символ незламної волі.